Добрий вечір, народ. Хочу повторити слова Олександра Палієнко, які вартує того, щоб їх ще повторити. Я подала там було відео, яке я назвала «Новий стан зайшов». Щоб новий стан зайшов, то треба від усього відмовитись. Ну і там деякі такі визначення хочу повторити. Задоволення – це не те, коли ти підскакуєш, а коли ти в унісон з тим, чим ти займаєшся. Коли ти взаємодієш зі світом не через ум, не через знання, не через досвід чи переконання, ти твориш все в любові, ти починаєш творити свою долю. В нас є спочатку польові структури, які реалізуються у фізичні структури. Думки матеріальні, тільки ви не здогадувались, що вони більш матеріальні, ніж наше фізичне тіло. Тому думки керують нашою фізикою, наше мислення, наші знання, наші емоції, наші почуття формують фізику потужніше, ніж фізика могла би сформувати зворотнє. Якщо ми входимо в голову, то тим самим ми створюємо те, щоби з фізики виходила вся життєва енергія. Вміти перемикатися від думок, чого дуже хочеться, то відмовся і саме прийде. Запитання, яке блокування ДНК? Відповідь. 7 законів, 7 кольорів веселки. Перший ангел після Бога Люцифер, ангел світла Люцифер, як прошарок між Богом і людьми. То він наше біле світло ділить в спектр на чакри. Кожному органу потрібна енергія всього спектру, тобто білого кольору. Тоді я віднайшов, що Люцифер приватизував синій колір. Це чакра нашого мислення. Чим більше знаємо, тим менше в нас любові. Чим більше говоримо, тим менше в нас сили, здоров'я, багатства, ефективності. Комусь щось розказав, а воно вже і здійснилось. З кимось поділився, а воно вже і розвалилось, бо звідти вже вийшла любов. Тому що коли пропускаєш це через синє світло, то воно, синє світло, як тільки ти думаєш, тебе як жерновами використовують, перемелюють оточуючий світ. І як тільки ти вимикаєш внутрішній діалог, ти спостерігач і не являєшся втягнутим у події, ти керуєш всім світом. Але всі думки з минулого, і вони нам не корисні. І коли ми думаємо про майбутнє, ми думаємо минулим і мріємо минулим.
А коли ви глобальне мрієте про щось значне, творче, тоді ви у рівновазі. Істинна медитація – це відкриті очі, відсутність думок, відсутність почуттів, відсутність емоцій. В цю мить закладається те, що ви висловили як намір, і він гармонізується з усім тілом, і в голові, і в просторі, і з іншими світами, і створює ефект подій, які через 3 дні розпаковуються у можливості. Коли в нас йде процес взаємодії з оточуючим світом, ми стаємо потоком. Бути в потоці через нас проявляється божественність. Людина просто віддається стану тіла. Стану тіла. Тіло починає створювати ефект гармонізації тебе і оточуючого світу. Процес нестачі любові, коли ми йдемо в думки, коли в нас є любов, це творчість, коли нема, це відмова. Любові не хватає, бо ми завжди в синьому кольорі. То йде перекос, і ми компенсуємо фізикою, хворобами. Кожен з нас зобов'язаний бути щасливим і отримувати задоволення. Ти щасливий і всіх наповнюєш щастям, і отримуєш задоволення, а все решта – це декорації, які створять умови, щоб ти отримував задоволення. Попадете в тюрму, то викине, тому що ви не потрібні тим вібраціям, де ви знаходитеся, тому що ви своїм станом формуєте весь простір. Не простір вас, а ви формуєте простір. Ти входиш в простір з любов'ю, то ти простір наповнюєш любов'ю. На перше місце ми ставимо відчуття стану. Я тут від себе дещо хотіла додати. Він сказав за синій колір, що синій колір – це думки, і Люцифер приватизував. Ну, хай буде так. Але я ще знаю, що синій колір – це нейролінгвістичне програмування. Воно відображається синім кольором на ефірі в людині. І воно не йде як благо, воно йде як чужорідне. І тут, бачите, в нас збіглося дещо. От, ну, такі різні, різні подання за синій колір і визначення. Так, Підготовка свідомості до нової реальності. Це такий ченнелінг, який трапився. Я хочу його подати. Реальна близькість і підготовитись до життя у високовібраційному просторі. Ну, якщо шукати високовібраційні, це наповнити себе любов'ю. Тільки ця любов не така, як сказати, нерозумна, наповнення любов'ю, але одночасно чіткість сприйняття, розуміння ситуації. Це не ейфорія. Це не ейфорія, <clears throat> щоб так зрозуміти. Бо ейфорія – це буде перекидати маятник в депресію потім. Так. <clears throat> Де царюють невідомі вам часові й просторові параметри. В міру підвищення вібрацій Землі просторова завіса, відділяюча третій і п'ятий вимір, з кожним днем все буде тоншати, поки ви не прорветься зовсім. Для кожного це буде ставати у свій час, в міру підвищення власних вібрацій. А оскільки вам тяжко їх утримувати на одному й тому ж рівні, то вам прийдеться пережити період провалу у нову реальність і повернення з неї назад, у світ третього виміру. Такі ходіння туди й назад стануть підготовкою вашої свідомості до нових реалій. Оскільки поки вона не готова окунутись в новий невідомий світ, в якому нема ніяких обмежених рамок, до яких ви так привикли. В реальному світі третього виміру все має свій початок і кінець, оскільки час у ньому лінійний, і думка, і дія, та і життя обмежені часовими рамками. Позачасовість для вас поки що абстрактна. Згадайте, як в минулому ви про щось мріяли і досягли цього, а потім зрозуміли, що це вам абсолютно не потрібно. В третьому вимірі більшість бажань людини не є її власними, а нав'язаними іззовні. Отут, бачите, навіть бажання не є власними. Думки, бажання не є власними, це програми. Нав'язані ззовні, але головна причина, що людина не вміє жити в моменті тут і зараз, що в третьому вимірі є еквівалентом безчасовості. Жити тут і зараз – це еквівалент позачасовості. Саме він дозволяє людині абстрагуватися від зовнішнього світу і чужого впливу, занурившись в самого себе, а значить слухати тільки свою душу. Тільки в такій миті людині приходять осяяння, які можуть вплинути на все наступне життя, вказавши шлях її душі, а не той, що підказує їй ум, увібравши в себе всі стереотипи і шаблони трьохмірного світу. Ну, що таке стереотипи, шаблони? Це програми. А програми – це що? Цифри, цифрова матриця. У п'ятому вимірі ваше життя буде завжди таким, ви будете занурені своєю свідомістю в безчасовість. Нескінченний момент тут і зараз. Прийшов час запитати себе, я реактор чи творець? Ченнелінг. Чи базові мої почуття на реакціях на те, що я бачу навколо себе в оточуючому світі? Чи мої почуття основані на більш добрих і щасливих думках, які я віддаю перевагу приймати в своєму внутрішньому світі? Чи готовий я прийняти реальність 5D, в якій я ціню своє зосередження в своєму внутрішньому світі, знаючи, що випромінюючи вібрацію, я притягую до себе те ж саме? Якщо ви реактор, то слухаючи новини, відчуваєте, що вони контролюють вас. Ви бачите те, що вам не подобається, відчуваєте себе немічним, щоб відчувати щось окрім смутку чи гніву, дивлячись на те, що вам не подобається, і реагуєте зі смутком чи гнівом. Ну, мені тут хочеться вставку вставити. Я взагалі не дивлюсь те, що не хочу дивитися. Я деколи дивлюсь, слухаю і думаю, куди я час гаю, коли можна щось взяти набагато корисніше, ніж просто перейматися тим, що десь робиться. Так, і можна створити щось інше і, як сказати, створити рівновагу і гармонію в просторі, ніж хвилюватись там, де б'ються, правда? І почуваєтеся у захопленні, коли бачите те, що вам подобається. Але будете у рівній ступені розчаровані, коли ви цього не зробите. Відчуваєте себе жертвою і поневолені умовами, які навколо вас, і будете вірити, що інші люди і ситуації, які оточують вас, заставляють відчувати вас визначеним чином. Добре це чи погано? Це парадигма, що лишає вас сили. Вона заставляє вас почувати себе обмеженим, щоби терпіти те, що ви відчуваєте в цьому оточенні.
Як реактор ви віддаєте свою силу. Як творець ви знаєте, що вібрація, яку ви випромінюєте, це те, що приваблює чи дозволяє подібним речам, людям чи ситуаціям. Коли ви вібруєте любов'ю, ви бачите любов. Дозволяєте любові і притягуєте любов. Ви хочете бути відповідальним за свої почуття. Ви розчаровані і звинувачуєте світ у своїх почуттях. Ваш зовнішній світ почне формуватись навколо внутрішнього. Якщо вам потрібен люблячий партнер, то відносьтесь до себе так, як ніби у вас є люблячий партнер. Відносьтесь до себе так, як до всієї любові життя. Насолоджуйтесь думкою про свою майбутню любов, поки вона не стане такою. Відчуваєте, що ви вже закохані до того, як ви ще зустрінетесь. У мене це буде, бо я вирішив це створити. Ваш світ знаходиться в стані крайнього контрасту. Питайте себе, я реактор чи я творець? Я би дала відповідь – знайти рівновагу. Розумієте, не йти в ейфорію якоїсь там ой-ой-ой і не нарікати ні на що, а творити від себе свою реальність. Дякую всім, всього доброго.